Їх твори дітей змушують вчити у школі. Сковорода, Шевченко, Квітка Основ'яненка, Тичина. Саме тому, на думку присутніх літературознавців, для школярів доробок класиків скоріше тягар. Про канонічних письменників професор Леонід Ушкалов написав по-новому. Про творчість, життєві складнощі та секс у літературі філолог пише компетентно та доступно.
Така своєрідна моя шевченківська енциклопедія. То воно зроблено в абсолютно такій популярній стилістиці. Це спроба звільнити, <clears throat> як я там написав у передмові, нашого геніального митця від таких посполитих сюжетів і контекстів, в яких він сьогодні фігурує дуже часто, і показати його як надзвичайно такого цікавого, глибокого, парадоксального, несподіваного чоловіка.
В книзі біографії письменників від Мелетія Смотрицького до Максима Рильського. Це епоха близько 4 століть від бароко до постмодернізму.
Це цікаве літературознавство. Колись були такі навіть книги, виходили в радянські часи. Це літературознавство, яке повертає любов до літератури, це літературознавство, яке дозволяє подивитися іншими очима на нашу спадщину. Мені здається, що от вихід цієї книги якраз тут дуже на часі.
За кам'яними постатями класиків криються живі особистості. Той, хто це зрозуміє, отримає нове бачення літератури української, впевнений київський поет та літредактор Іван Андрусяк.
Ця книжка написана людиною, яка може розповідати про важливі і серйозні речі мовою не просто фаховою, а людською.
Наклад книги 2000 примірників. За плечима професора Ушкалова ґрунтовні дослідження життя і творчості Григорія Сковороди та українського бароко. Igor Koltunov, Сергій Дудко, Вісті.